В наявності сидіння пілот фірми Isringhausen пневматичне. Сидіння вже з новими комплектуючими та гарантією 2 роки. Знаходимося ми в місті Олександрія Кіровоградської області. Давайте по функціоналу. Сидіння пневматичне, працює від постійної подачі повітря. Перша кнопка включення-виключення сидіння з пам'яттю. Сидіння вимикається, повністю опущене. Висота від полу до посадочної 21 см. Включаємо. Сидіння запам'ятовує висоту. Далі регулювання жорсткості. Підвіску можна робити жорстче або м'якше. Регулювання висоти. Нижче. І також вище. Три уровня поясничних підтримок і бокові підтримки. Нажимаємо кнопочку і надувається два балони на спині. Третьою кнопочкою підкачуються бокові підтримки. Наклон спинки, наклон передньої частини, піднімається, опускається передня частина сидіння. І виліт посадочної частини. Регулюється на виліт сама подушка, на якій ви сидите. Також є салазки. Сидіння здвигається повністю все вперед-назад. На це сидіння гарантія 2 роки. Більше наших товарів можна подивитися на нашому сайті pilotbrd.com або дзвоніть на телефон.